Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, на машині. Викликали на машину, кажуть, дідьки, їхали, їхали і почав стукати, ну, двигун, так? Тобто щось там в двигуні почало стукати і нормально стукати, то вже, бо треба було виїздити, виїхали на безпечну територію, викликали мене. І от дивіться, що маємо в результаті діагностики. Так, відкриваємо кран пального. Машина, до речі, ну, достатньо небагато проїхала після того, як встановили двигун з капіталки, але такі реалії, що капіталки двигунів на заводах на сьогоднішній день в Україні, ну, це така сумна історія, що, ну, чесно, я би уникав це робити по можливості, ну, тому що, ну, тому що це реально сумно виглядає. Так, ну, відповідно, я зайшов на машину, мені кажуть, стукає двигун. Так, все завжди маємо перевіряти власноруч, власними руками, пальцями, вухами. Отже, зараз, ну, просто я вже всандалив все повітря, там вже повітря немає, там атмосфер двадцять-тридцять, вони нам не допоможуть. Я вам зараз без подачі пального, без подачі пального покручу двигун, просто щоб ви розуміли, що без подачі пального сторонніх звуків немає, так? Ну, я подивився картер двигуна, ніде там ніякого кулака дружби не побачив, так? Тобто такого трешу, щоб там шатун виламав нам корпус двигуна, ну такого я не побачив. І по звуку, без подачі пального, робота двигуна пристойна. Так, а мені треба дві руки. Коротше, просто слухайте. Буду крутити стартером без подачі пального. Даю тиск ем зе еном, так. І поїхали. Без, навіть без подачі пального, чуємо таке певне чхання. Чуємо певне чхання, яке, коли подаємо пальне, перетворюється на такі могутні удари. Просто з перших секунд я не буду зараз запускати і вам е, показувати, так? Ну, тому що взагалі-то категорично протипоказано таке робити. Отже, що ми встановили? Ми встановили, що без подачі пального чуємо чхання.
Чуємо нормальне таке чхання. Щоби, власне, з'ясувати його, ну, це спочатку, так, природу і зрозуміти краще загальний стан речей, якої це, власне, голови стосується, я від'єднав на правій голові дві форсунки. Чому? Тому що, ну, треба було зрозуміти, ну, воно сильно б'є, воно реально сильно б'є, але звук не механічний. Так, звук не механічний. Тобто ми чуємо чхання, але не чуємо ударів. Тобто ніде метал з металом не перетинається. Я маю надію, ви це чули. Бо мікрофон я використовую вельми пристойний для запису. Таким чином, ми від'єднали дві, щоб зрозуміти, так, звідки взагалі походить у нас звук. Відповідно, подача пального тут у нас значною мірою відсутня, і двигун пробували заводити, він не заводиться. Отак на чотирьох форсунках взагалі важливо розуміти, що двигун У Т Д двадцять, він хоч якось, але працює на трьох циліндрах, на одній голові, особливо на лівій. Так? На лівій голові, там, де у нас, наскільки я пам'ятаю, основні шатуни, ліва голова одна тягне весь двигун. Відповідно, я відкинув справа дві форсунки, щоб зрозуміти, чи буде у нас, чи заведеться машина на чотирьох форсунках, і чи буде ті удари детонації. Машина не завелася, але чутно це чхання. Чутно чхання і, скоріше за все, воно у нас походить із лівої голови. Відповідно, що? Відповідно, я зараз від'єдную третю трубку високого тиску звідси і кручу ще і слухаю. Упевнююся, що чхання є, заразом упевнююся, що принаймні від паливного насосу пальне хоч якось, але подається на трубки. Але, скоріше за все, я вже бачу, що проблема в лівій голові. І, скоріше за все, зараз на цих трьох від'єднаних форсунках я в цьому упевнюся, потім їх під'єднаю і буду від'єднувати ті по одній і крутити стартером, слухати, як воно себе покаже. До речі, машина не так давно з двигун, з, ну, взагалі з ремонту, так, і от бачимо вже тертя паливопроводу. Оця трубочка у нас вже, це зворотна подача пального, вона вже у нас не те, що готова перетертися, а вже це робить. Тобто треба буде після того, як я тут благополучно з'ясую, якщо не вирішу проблему, то принаймні з'ясую, в чому вона полягає, пройтися по машині і усунути всі тертя трубок. Так, бо це буде дзюрочка, це буде пальне, це будуть люди горіти заживо.
Так, будуть подальші відео. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.